Вітаю всіх! Сьогодні у нас чергова задача з SolidWorks туторіалів. От, і на черзі у нас задачка, яка виглядає дуже дивно в анімації. Але це теж контактна задача, це у нас сьома задача, і це в нас окремий тип контакту з натягом Shrink Fit. Саме про нього ми і будемо говорити. Тут воно виглядає дуже дивно через те, що в нас деталі в принципі не є сумісними, жодна деталь не торкається іншої, не зрозуміло, яким чином тут моделюється і працює той самий натяг, але все згодом буде зрозуміло. Тож, ми відкриємо ось цей Shrink Fit з натягом, і в нас є два об'єкта. Це по факту два кільця з прямокутним перетином. Ці кільці мають двадцять і двадцять два дюйма ширину перше, тобто двадцять внутрішній діаметр, двадцять два зовнішній. І двадцять один двадцять п'ять, двадцять чотири двадцять п'ять зовнішній. Тобто перше двадцять дюймів і два інча ширина, а друге в нас двадцять один з копійками і шириною три інча. І відповідно в нас є інтерференція на нуль сімдесят п'ять інча. А, да, судя, судячи з усього, не діаметром двадцять дюймів, а все ж таки радіус. А, от, окей, ми маємо ці речі. Відповідно, в нас зовнішнє кільце повинно стискати внутрішнє. Внутрішнє намагається розтягнути зовнішнє. Відповідно, внутрішнє кільце в нас під дією стискаючих навантажень і напружень, зовнішнє під дією розтягуючих. І нам треба розрахувати напруження переміщення в такій штуці та порівняти все це з аналітичною моделлю, з аналітичним розрахунком. Е, відповідно, тут ми будемо використовувати опцію додаткову, яка дозволяє розраховувати конструкції, які є незакріпленими, через те, що в нас є ось ці два кільця, і їх розрахувати, їх закріпити таким чином, щоб закріплення не заважали і не втручалося в, скажімо так, в базовий варіант поведінки, є досить складним, складною задачею. Це можливо, але не з круглими кільцями. Треба внести певні зміни в конструкцію, тоді можна буде розрахувати цю конструкцію з закріпленнями. Але якщо ми будемо розглядати повноцінну конструкцію, то її закріпити досить важко. Теж можливо, але все ж таки досить важко. І відповідно, ми скористаємось опцією, яка дозволяє розраховувати такі конструкції, які не до кінця закріплені і які зазвичай видають помилку. Це момент номер перший. Момент номер другий. Ми якраз задамо контакт з натягом для того, щоб він зробив роботу нашої конструкції такою, як це потрібно. Ми подивимося на результати, і ми зможемо подивитися на ці результати і відповідно до певної осі, до певного стилю відображення. Ну а також ми зробимо невеличкий лістінг результатів, тобто зробимо точкові запити і зрозуміємо, яким чином це в нас працює. Тож, ми відкриваємо збірку. Нагадаю, що це робиться за рахунок ось цього посилання.
Або можна знайти на локальному диску. Нам треба відкрити в файлі підготовлену частину, яка називається Partial, тобто частково задана. І тепер нам треба перевірити, що конкретно тут задано. В нас є матеріал для обох кілець, він називається Ring Material. Поки що не зовсім зрозуміло, що конкретно це в нас за налаштування. За ось цими значеннями два на Е в одинадцять, два нуль сім на Е в одинадцять ньютон на метра та за щільністю сім сімсот п'ятдесят можна сказати, що це в нас якась сталюка. От, яка конкретна, хто ж його знає. Мабуть, інструментальна, легована і все таке. Це момент номер перший. Е, момент номер другий. Якщо ми відкриємо властивості, ми побачимо, що тут у нас зроблено. І ми можемо подивитися, що в нас використовується тип вирішувача, той, який покроково це вирішує, тобто ітераційний метод вирішення F F E плюс. Далі нам пропонують зайти в ці властивості знов. І ось тут серед опцій обрати пункт Use Inertia Relief. Без цієї галочки воно працювати і розраховуватися не буде. Ця опція дозволяє конструкції не рухатись нескінченно в будь-якому напрямку. Якщо в нас виникають якісь незбалансовані сили, то конструкція прикладає до тих вузлів, які починають рухатися, невеличкі сили для того, щоб збалансувати цю конструкцію, щоб вона не рухалася. Це, на жаль, додає певних невеличких особливостей, які можуть в подальшому вплинути на результати розрахунку, але здебільшого в нас, як то кажуть, жодних питань і проблем немає. Є ще одна річ, яка е, тут прописана. Нам пропонують замінити тип вирішувача з ручного на автоматичний, щоб він вирішив самостійно. Далі. Далі нам треба задати контакт з натягом. Нам пропонується зробити explode state, тобто вид з рознесеними частинами, і в нас це одразу вже застосовано на деталі, яку ми відкрили, тобто ми можемо подивитися, і тут в нас є колапс. Тобто ось таким чином насправді виглядає це складання, і ось той самий, бачите, натяг, про який ми і говоримо. От. Але в такому варіанті не дуже зручно задавати контактні умови, тому нам пропонують натиснути правою, правою клавішою миші на назві деталі, в дереві деталі, і сказати Explode. Це ми вже робили в попередніх туторіалах, тому не сильно зупиняю. Тепер нам пропонують натиснути на коннекшенах. Ми можемо подивитися, що в нас задано склеєні контакти, і контакт, е, звичайний контакт, не склеєний, ми можемо задати в глобальних взаємодіях, а от контакт з натягом shrink fit ми в глобальних взаємодіях зробити не можемо. Тому нам пропонують зробити Local Interaction. Нам пропонують зробити це е, ручками Manual Selected. Тут не прописано, що треба Manual Selected, але з урахуванням того, що ми потім обираємо грані, то це робиться тільки в режимі ручного вибору. Далі нам пропонують замінити тип контакту. Що в нас відбувається? Якісь глюки. Ну, давайте спробуємо. Не дуже добре видно. От, але у цього кільця нам треба обрати зовнішнє, і воно трошки глючить. Давайте ще раз.
У нас, в принципі, зник цей partial. Ой, який цікавий глюк ми зловили. Так, окей, тоді заходимо сюди, зберігаємо Simulation Data, але відстрелюємо сам SolidWorks Simulation. Включаємо SolidWorks Simulation знову і маємо надію, що воно вирішить проблему. Вирішило. Це добре. Відповідно, права клавіша миші, Local Interaction, Manually Selected. Обираємо ось тут Shrink Fit, о, змінила. Тепер ось тут обираємо одну поверхню, переключаємось ось сюди, що у нас не виходило, і обираємо ось цю поверхню. Відповідно, зовнішня поверхня внутрішнього кільця взаємодіє з внутрішньою поверхнею зовнішнього кільця. Нам не треба задавати коефіцієнт тертя, це трошки дивно, але окей. І ми, в принципі, задали все. Зараз передивимося, чи є в нас тут Inertia Relief. Так, є. Відповідно, тепер ми переходимо до наступної вкладинки. Створюємо скінченну елементну сітку, хоча, в принципі, ми можемо знов-таки відправляти на розрахунок. Бачимо, що під час створення сітки воно поєднує обидві деталі. Нагадую, що це в нас рознесений вигляд. Бачимо, що в нас в середньому два-три, два-три елементи на товщину. І вигляд сітки залежить від того, яким чином ми будемо створювати цю сітку. Тут в нас приблизно три елементи на товщину, місцями чотири. Сітка виглядає не дуже прикольно, було б красивіше, якби ось така сітка була всюди. От, можливо, що з використанням якогось з алгоритмів такого можна добитися, але ще раз, у нас тут нема можливості вручну редагувати сітку і створювати, ми можемо тільки дивитися на результати автоматичного розбиття, тому, на жаль, як є. Також ми бачимо, що у нас один елемент на товщину, а тут у нас нема вигину, тому в якомусь сенсі не важливо. Тут у нас напружено деформований стан змінюється вздовж ширини, вздовж товщини ось цієї, тобто вздовж радіального напрямку, не вздовж осьового. Тому, в принципі, не важливо, хоча, знов-таки, було б непогано мати декілька елементів на товщину. Ну, в принципі, нормально. Відповідно, тепер ми натискаємо на розрахунок, розраховуємо. І перша картина, яку ми тут демонструємо, повинна бути зроблена в уже поєднаному стані. Відповідно, ми натискаємо тут, натискаємо Collapse. Воно поєднується. Спочатку не зрозуміло, що відбувається. Переключимось на інше, повернемось, і от ми бачимо, що в нас два об'єкти стали в одній площині. Але вони виглядають дуже-дуже дивно. Вони один дуже маленький, інший дуже великий. Це в нас шкала одинадцять. Нагадую, що коли ми працюємо з контактами, для того, щоб оцінити, що відбувається в контакті, треба дивитися в варіанті з чистим е- деформуванням, яке співпадає з реальним. Відповідно, ми натискаємо тут на Define Stress, Edit. А, окей, е, обираємо Result, натискаємо правою клавішою Define Stress Plot. І зараз ми будемо створювати обертальні одиниці, ну, обертальні е, напруження. От, нам треба зробити S X Normal Stress, нам треба змінити P S I, як, нам треба зробити True Scale. Тут ще нам пропонують зробити відносно осі, але поки що ми натискаємо ОК І ми маємо ось такий, е, таку деформацію і такі напруження. Що ми можемо сказати? Ми можемо подивитися, що в нас тепер е, ось ці об'єкти, бачите, вже співпадають. Внутрішній об'єкт не менше, ніж треба, зовнішній об'єкт не більше, ніж треба, вони співпадають по кордону. От, але вони досить дивно пофарбовані. От, можна побачити, що ось тут в нас мінусові напруження в напрямку X, тут в нас е, позитивні, тобто плюсові напруження. Ну, тобто тут в нас стискається, тут в нас розтягується, а тут в нас нульові чомусь. Але це в нас йде через те, що ми працюємо в напрямку осі X. Тобто ось тут ми можемо зрозуміти, що в ось цьому напрямку в нас конструкція дійсно стискається, а ось тут в нас конструкція розтягується. Відповідно, ми і маємо ось такі е, напруження, що виникають ось тут. Що ж стосується ось цього місця, то тут ситуація трошки інша. У нас конструкція розтягується в цьому напрямку, а стискається також в цьому напрямку. І коли ми дивимося проекцію на ось X, то ми маємо нуль. Відповідно, саме для цього нам пропонують отут, коли ми обрали Normal Stress, розкрити Advanced Options, і в Advanced Options нам пропонують обрати вісь в якості е, елементу, відносно якого ми будемо будувати напружено деформований стан. Це означає, що ми хочемо вивести напруження в циліндричній системі координат, в межах якої вздовж ось цієї осі у нас будуть йти е, зетові координати е, і, відповідно, зетові напруження. Вздовж осі X. Ось X це в нас тепер буде не одна конкретна X, а це радіальний напрямок, тобто це розширення та звуження відносно оцієї осі. А ось Y це в нас радіаль, це в нас кружний, вибачте, кружні напруження. Тобто вони будуть йти вздовж, як то кажуть, ось цього напряму. Якщо ми це зробимо, то ми ось отримаємо такий варіант, в якому ми можемо зрозуміти, що е, в нас в рамках радіального напрямку, радіального напрямку, ось ці штуки змістилися в одну конкретну сторону, в одну точку, а ось ці трошки в іншу. І от ми маємо такі результати. Тобто у нас в межах радіального напрямку, ще раз, радіального, що таке радіальний? Це ось такий, ось такий, ось такий і все таке. І нагадаю, що в нас одне тіло перемістилося ось сюди, а інше тіло в нас перемістилося ось сюди по, своїй, по своєму кордону. І відповідно там виникли на границі певні напруження, які ми і відобразили. Також ми можемо зробити Define Stress Plot S Y відносно тієї ж осі. Ну, знову виведемо P S I. Це нам не пропонують, але все ж таки. І що ми можемо побачити? Ми можемо побачити, що в кружному напрямку у нас внутрішнє кільце, кільце повністю стискається, мінус шість і шість, е, шістсот шістдесят тисяч P S I, а зовнішнє чотириста п'ятдесят тисяч P S I розтягується. От. Чому у нас різні напруження? Через те, що в нас різні е, І довжина цього об'єкта, і перетин. Цей об'єкт у нас менший, відповідно, він більш напружений. Але вони знаходяться в балансі, і от коли ми працюємо в циліндричній системі координат, у нас ось тут от моделюється додаткова система координат, яка демонструє, яким чином в нас направлені ті чи інші результати. Але ще раз нагадую, що напрям R – це не той напрям, в якому намальована ось тут стрілочка, бо радіальний напрям не має одного конкретного напряму. Це в будь-якому напрямку від осі. Ось ця стрілочка демонструє напрям нуль, від якого відлічується Y компонента. Тож, далі ми переходимо до list result. Нам пропонують ось тут натиснути правою клавішею і сказати Probe. Воно переводить в режим недеформований. Відповідно, в нас виникає, як бачите, перетин між цими об'єктами. І тепер нам треба обрати е, обидві поверхні, обидві грані. Але тут так сформульована фраза, що я не до кінця розумію, що конкретно нам треба. Е, зовнішня грань внутрішнього кільця і внутрішня грань зовнішнього кільця, судячи з усього. Е, це нам краще буде робити, якщо ми рознесемо знов наше складання, тоді нам буде це простіше зробити. Тож, ще раз, права клавіша, Probe, і нам пропонується обрати On Selected Entities. І тут обрати ось цю частину і ось цю частину. Зовнішнє внутрішнього, внутрішнє зовнішнього. Натискаємо Update і отримуємо повний перелік напружень з координатами, які є, і середні значення. І ми бачимо, що в середньому в нас е, мінус п'ятдесят сім тисяч. Ось, бачимо, мінус п'ятдесят сім двісті сімдесят. Ось тут у нас є кома, і це виглядає як мінус п'ятдесят сім цілих триста вісімдесят тисячних. Але насправді, насправді це американська система запису, і ця кома розділяє не одиниці і десятичні частини, дробну частину, а розділяє тисячі. Відповідно, це в нас п'ятдесят сім тисяч пі ес ай. І в нас в середньому п'ятдесят сім тисяч пі ес ай і є. Тільки не триста вісімдесят, а двісті сімдесят. Певна різниця тут є між цим, і от у нас є максимум та мінімум, але в середньому п'ятдесят сім триста вісімдесят. Далі ми цю цифру порівняємо з аналітичними розрахунками. Також нам треба подивитися на переміщення. І переміщення ми робимо так само. Тобто права клавіша миші, Define Displacement Plot, обираємо не сумарні переміщення, обираємо іксові в радіальному напрямку, обираємо інші, розкриваємо Advanced Options і обираємо вісім. І ми бачимо, що в нас мінус три, е, мінус чотири і чотири ось тут. Тут мінус чотири тридцять дев'ять і дев'ять, тут мінус чотири чотириста вісім. Тут три і три дванадцять, тут три і три нуль чотири. І все це є мінус перший. Тобто в нас в одних одиницях і різниця не надто велика.
Також ми зробимо іншу ситуацію. Ми зробимо ще один варіант, який нас не просили. Displacement plot. Так само виберемо тільки у Y. От. І, ну, в принципі, тут не важливо, в яких одиницях, важливо, щоб ми зробили це відносно осі. І воно повинно бути нульовим. І воно порівняно з усім іншим, бачимо, один і сім на E в мінус другий. Тобто воно в десять разів менше. Невеличке переміщення за рахунок ось цього е, стискання в нас все ж таки є, але вони на порядок менше, ніж радіальні. Ну і нам пропонують також зробити на ось цьому probe. Нам пропонують зробити On Selected Entities знов. Нам пропонують так само обрати зовнішнє та внутрішнє кільце, зовнішню частину внутрішнього, внутрішнього зовнішнього. Натиснути Update. І в середньому ми отримали мінус п'ять і три на E в мінус другий. А сумарно, сумарно ми повинні отримати нуль тридцять два і п'ять. Under the summary, radial displacement мінус нуль чотири інча в середньому. У нас мінус нуль п'ять. Це мінус нуль нуль п'ять, я б сказав навіть. А, можливо, я не те трошки обрав. Зараз дві секунди. Ага, нам треба обрати лише одну грань, вибачте. І тоді ми маємо ось ті самі результати, мінус нуль чотири, два чотири. Окей. Якщо ми тепер замінимо на ось це і зробимо апдейт, то ми отримаємо нуль три два п'ять, як тут і написано. І тепер нуль чотири два п'ять плюс нуль три два п'ять дорівнює нуль сімдесят п'ять. І відповідно, результати у нас співпадають, ну, з певною похибкою. Відповідно, ми можемо в тому числі тепер отримати, який в нас буде радіус внутрішнього кільця. Ми отримуємо в середньому мінус нуль чотири три чотири дев'ять. І відповідно це в нас двадцять два мінус нуль чотири два п'ять. Ну, тобто мінус ось це. Тут різниця все ж таки присутня у другому знаку, тобто десь десять відсотків різниця. Але приблизно є. Відповідно, от двадцять один з половиною ми отримали приблизно внутрішній діаметр. Ну і так само ми можемо отримати зовнішній. Тобто ми пам'ятаємо, що він був двадцять один двадцять п'ять. Ми отримали ось це переміщення, ми додаємо, отримуємо тепер максимальний, максимальний діаметр. І тут нам пропонують порівняти ось ці значення. І давайте ми тепер також порівняємо це. Тож, так, нас цікавить S X stress, нас цікавить середній проб. Так, і нас цікавить ось це, Selected Entities, ось це, і ось це update п'ять сім два сім п'ять сім три вісім нуль. Ну, тобто, по факту ті самі числа. А тут в нас є посилання, причому посилання йде на Тимошенко, дуже відому для українців і тих, хто займається міцністю, людину. Тож, як бачимо, в принципі, в середньому у нас співпадають ці самі результати з тим, що тут продемонстровано. Якщо трошки погратися з сіткою, якщо трошки погратися з налаштуваннями вирішувань, то можна отримати ще кращу картину, бо, в принципі, ось тут можна побачити, що вона така собі не дуже красива. От, і це можна відобразити сітку і одразу побачити, з чим це пов'язано. Settings, Model Mesh. От, і от дивіться, там, де в нас чітка сітка, в нас і чіткі результати. Там, де в нас починається ось так стрибати сітка, в нас починає теж стрибати певним чином результати. От, якщо сітку зробити більш щільною, то ми зможемо отримати більш адекватний розподіл між цим об'єктом. Ну, приблизно таким чином. От, тепер ми говорили про те, що є можливість, як це зробити в межах задачі з закріпленнями. Давайте спробуємо це відтворити. Для цього нам доведеться, по-перше, повернутися до варіанту ось цього. По-друге, намалювати в нашій отакій площині квадрат. Я зараз не буду ставити розміри, просто для того, щоб залишити симетричну частину. Нам треба обрізати, і ми це можемо робити прямо в складанні. Ми можемо зробити flip side cut, тобто зробити так, щоб в нас не було жодних е, проблем, щоб ми вирізали не ось цю зону, а щоб ми вирізали все, що ззовні квадрата. Відповідно, в нас залишиться тільки цей сектор, але треба ж створити правильні умови, тобто через все ось в одну сторону і, напевно, все ж таки через все і в іншу сторону. Це момент номер перший. Момент номер другий. Раз воно так вирізає, то нам бажано сказати, що в нас ось ця поверхня співпадає з ось цією. Тепер ми бачимо, окей. І тепер ми можемо повернутися до нашого партіалу. У нас посипалася сітка, це зрозуміло. У нас не змінився контакт глобальний, у нас не змінився локальний контакт, через те, що ці грані в нас залишилися. І що нам тепер слід сказати? Нам слід сказати ось такі штуки, що, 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 що нас цікавить Advanced Feature. І можемо задати або on-plane, або roller, або Symmetry. Я зараз хочу натиснути Symmetry. Я хочу натиснути сюди, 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 сюди і сюди. Тобто ось таким чином ми обрали ці об'єкти. Так, а що в нас? Ага, а вони трошки розрізняються в розмірах. Забавно. Ну, тоді зробимо ось так. А тут просто скажемо закріплення roller slide. Це буде працювати абсолютно так само. Все, тепер ми можемо повернутися до property, відстрелити inertia relief. Тепер у нас всі тіла нікуди не подінуться. Ми можемо розрахувати. І як ми бачимо, в принципі, ми отримаємо абсолютно ті самі картини, ті самі значення.
Давайте зробимо explode, давайте зробимо probe, оберемо цей об'єкт, on selected entities, цей об'єкт, цей об'єкт, update, і ми знов маємо п'ятдесят сім тисяч чотириста п'ятдесят в даному конкретному випадку, тобто ми навіть наблизились до цього ще, але вже трошки з іншої сторони. Тут в нас різниця сто десять P S I приблизно, а тут в нас різниця в сімдесят P S I. Тобто похибка стала ще менше. Ну, частково через те, що в нас сітка стала також трошки більш щільною. Але ми цим можемо погратися, тобто зробити Create Mesh, сказати, що сітка нам потрібна ось така, міленька, розрахувати. Як бачите, опція щодо розрахунку незакріпленого в нас не активована, все нормально. І щось мені підказує, що якщо ми вирівняємо розмір цих об'єктів, щоб вони мали однакову ширину, бо вони якогось біса, по-іншому це сказати складно, вони якогось біса мають різну ширину. І відповідно через це, в тому числі, будуть мати трошки різні значення. Ну і тепер, якщо ми подивимось, Edit Definition, у нас декілька елементів вздовж ширини, декілька елементів вздовж глибини, не stress plot, то я вже глючу. Probe, ще раз, on selected, ось цей, ось цей, update п'ять, сім, три, два. Ну, тобто ми ще більше наблизилися, вже шістдесят P S I. І тут є певні стрибочки. Ці стрибочки пов'язані з тим, що в нас сітка є несумісною і не співпадає на цих гранях. Ну, приблизно ось так. Краще ми навряд чи зробимо. Проте, ще раз, навіть ось тут в нас нуль дев'ятнадцять похибка. Якщо ми зробили її в два рази менше, то це в нас нуль один відсоток. Моя точка зору, це досить непогано. При цьому ось ця задача, ось ця задача, вона має більшу розмірність, ніж кільце в цілому, але при цьому не надто не завелика, як то кажуть. Якщо ми обріжемо конструкцію ось таким чином, це теж можна зробити, тобто залишити сектор не в дев'яносто градусів, а там в умовні п'ятнадцять, то в принципі ми можемо це розрахувати на сітці, яка буде такого ж розміру, як для кілець в цілому. От. Ну і знов таки це нам дає можливість закріпити конструкцію і не мати проблем з тим, що нам треба вмикати якісь опції і все інше, от, які додатково внесуть певні похибки. І так, закріплення також вносять певні похибки, певні особливості, залежно від їх типу, залежно від усього, але вони вносять безпосередньо там, де вони е, пристосовані, і ми це можемо контролювати. А ось ці inertia relief або weak spring, вони десь працюють всередині моделі, і де конкретно ми, на жаль, не знаємо, ми не можемо це контролювати. Відповідно, якісь невеличкі похибки можуть виникати там, де ми, в принципі, не уявляємо і не очікуємо. А тут ми можемо відкинути ті, ці частини і, відповідно, розуміти, що в нас відбувається. Ну, в мене все. Пишіть питання.